Знову ніч наступила холодна, мов ліс разом з ними залишила шрам, і ворій за спиною так печально паля. Літа. Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою контрастан, змінився самоти. Холодні руки малюють, холодні руки малюють, а вже небо чи холодні руки малюють, без баш масажі, малюють, мережі мої персонажі. Холодні руки малюють, безбашені, а не пейзажі, не не люди, не справжні мої персонажі.